На годиннику 17:30, а отже час тижневих новин Рівненської АЕС та міста Кузнецовськ. У студії Вероніка Горлачова. Доброго вечора. Творча команда каналу «Енергоатом» готова розповісти про останні події, що відбулись на найбільшому енергопідприємстві Рівненщини та у нашому місті супутнику. Отож сьогодні ви дізнаєтесь про таке. «Енергоатом» має намір повністю перейти на обслуговування у держбанках. Іран планує розпочати до кінця року будівництво двох нових АЕС. І вдень, і вночі вони готові першими прийти на допомогу, врятувати від полум'я та витягнути із води. Рятівники та вогнеборці відзначили своє професійне свято. Історія, що тісно переплелась із реальністю, зробила її яскравою та винятковою. Спогади людини, що взяла активну участь у знаменних подіях минувшини, будівництві та пуску четвертого енергоблоку. Зимою не замерзнемо, запевняють комунальники. Місто до зустрічі з холодною порою року готове, звітують відповідальні за комфорт містян посадовці. Завершились змагання в залік спартакіади РаЕС з міні-футболу. Перемогу здобули найдосвідченіші. Попереду ще три випробування. 12 вересня президент НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський провів нараду з представниками державних банків України, присвячену поглибленню співпраці. Керівник атомної енергогенеруючої компанії відмітив, що в рамках розпорядження уряду України перед «Енергоатомом» стоїть завдання в максимально короткий термін налагодити співпрацю з державними банками. В ході наради відбулась коротка презентація послуг з обслуговування зарплатних проєктів, котрі надають Ощадбанк, Укрексімбанк та Укргазбанк. Зокрема, представник Ощадбанка відмітив, що 100% вкладів клієнтів банка гарантуються державою. Підсумовуючи нараду, Недашковський закликав співробітників компанії переходити на обслуговування у державні банки, а представників фінустанов врахувати зауваження до їх роботи. До кінця поточного іранського календарного року, а це 21 березня 2015-го, Іран планує розпочати будівництво двох нових атомних електростанцій. Про це заявив заступник директора з міжнародних справ Організації з атомної енергії Ірану Бехруз Камалванді. За його словами, на даний час Іран проводить переговори з Росією щодо будівництва нових АЕС. Камалванді сказав, що скоріше за все дві нові атомні електростанції будуть збудовані неподалік від Бушерської АЕС, а їх будівництво планують завершити протягом 5-7 років.
Запобігти, врятувати, допомогти. Саме цим девізом керуються рятувальники. Відомо, що їх робота завжди у пошані, адже саме вони, ризикуючи власним життям, допомагають зберегти чужі. Пам'ятати про це та дякувати їм за наш спокій ми повинні щоденно. Днем прояву поваги до вогнеборців в Україні прийнято вважати 17 вересня. Саме з нагоди Дня рятівника наша знімальна група завітала до кузнецовських пожежно-рятувальних частин. Про нелегкі будні пожежників далі у сюжеті.
Кузнецовськ налічує більше 40 тисяч жителів. Відтак у місті повинні бути прораховані та забезпечені відповідні протипожежні заходи. З цією метою створено другий державний пожежно-рятувальний загін з охорони РаЕС та міський відділ Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Рівненській області з охорони міста. Кузнецовський відділ налічує 37 людей особового складу. Щоденно за спокоєм городян слідкує 8 чергових рятувальників, маючи в розрахунку 3 пожежні автомобілі першої допомоги, автоцистерну та автодрабину. Головне завдання вогнеборців – зменшення кількості пожеж. З ним вони справляються якнайкраще.
Якщо порівняно, в минулому році у нас виникло 10 пожеж в 2013 році, в 2012 було більше 20, 22, якщо не помиляюсь. І в цьому році всього-навсього 3 станом на вересень місяць.
Професія рятувальника здебільшого чоловіча. А ось на роботу з документацією, психологом чи диспетчером обирають жінок. Наталія Березна 8 років поспіль відповідає на дзвінки громадян. Каже, що окрім основних обов'язків надає ще й психологічну підтримку постраждалим. Хто, як не жінка, зробить це якнайкраще.
Ми приймаємо виклик, питаємо адресу, питаємо, хто саме дзвонить. І зразу ж пишемо путівочку, показуємо хлопцям по карті, де саме знаходиться будинок, куди як їхати, як краще під'їхати. Запитуємо, чи немає ніяких посторонніх предметів, чи там можна до балкону добре доїжджати, бо деколи буває так, що можуть заходити в будинок, та якби через балкон, якщо то нижні поверхи. І віддаємо путівочку, хлопці, звичайно, сідають на відділення і їдуть на виклик.
Пожежно-рятувальний загін, що знаходиться на території РаЕС, чисельніший, ніж міський відділ, як технічно, так і особовим складом. 142 вогнеборці та 21 одиниця техніки охороняють стратегічний об'єкт. Для підвищення кваліфікації рятувальники тренуються на спеціально змодельованих макетах. Це дозволяє пожежникам не лише бути у формі, а й завойовувати призові місця на обласних змаганнях з профмайстерності.
Пишаємося командою 22 ДПРЧ, яка в цьому році, в 2014 році, в червні місяці зайняла друге загальнокомандне місце по змаганнях серед команд області з пожежно-прикладного спорту. Команда на даний час підрозділі 22 і 23 ДПРЧ готується для змагань з газодимозахисної служби. Вони будуть проводитись 26 вересня, також в місті Рівне на базі ДПРЧ-2.
Від диму та газу, що утворюється в процесі горіння, пожежника захищає спеціальний апарат. Це балон із стисненим повітрям та захисна маска. Саме майстри газодимозахисної служби відповідальні за ці апарати. Окрім технічної підтримки, вони ще й навчають рятувальників.
В першу чергу, щоб був справний апарат, щоб газодимозахисник вмів ним користуватися, якісь будуть механічні пошкодження, щоб йому теж надавати допомогу, щоб він знав, як можна їх усунути самостійно.
На території пожежної частини, яка охороняє РаЕС, є спеціальне сховище, призначене для укриття особового складу у випадку надзвичайної ситуації. Зовні це непримітна споруда, проте всередині цілком придатне для життя приміщення. Тут своє автономне освітлення, система вентиляції та водопостачання. Відповідальний за сховище інженер з радіаційної безпеки Ігор Семеніхін каже, що коло його обов'язків цим не обмежується.
На всі виїзда, тренування, пожежі я виїжджаю також, організовую там радіаційний контроль, безпеку, проводжу заняття, роз'яснюю, показую, тобто, щоб люди розуміли, щоб не знали, куди вони йдуть, для чого вони тут потрібні і як вони мають виконувати свої функції.
Цьогоріч своє професійне свято пожежники відзначали без особливих урочистостей. Від свого безпосереднього керівництва, адміністрації РаЕС та міської влади рятувальники отримали подяки за віддану працю, грошові премії, квіти.
Велика-велика подяка вам за вашу роботу. Хочу вас і від себе, і від колективу нашої станції, від генерального директора, він сьогодні відряджені, привітати вас з вашим святом.
Робота рятувальника ризикована та небезпечна. Не кожен здатен подолати психологічний бар'єр та кинутись у пожежу, зберігати холоднокровність у стресовій ситуації та діяти злагоджено в унісон із командою. Проте ті, хто пройшов випробування вогнем та залишився у професії, це сміливі й добрі люди, які, не вагаючись, прийдуть на допомогу.
Хочу в першу чергу привітати свій колектив з цим нашим професійним святом, побажати в першу чергу міцного здоров'я, мирного неба над головою, щоб завжди ви поверталися до своїх сімей цілими неушкодженими.
Мені хотілося б поздоровити всіх рятувальників, а також осіб, які причетні до рятування та допомоги людей з цим професійним святом, побажати їм всього найкращого, благополуччя сімейного, родинного затишку, здоров'я, щастя, удачі та мирного неба над головою.
Ми продовжуємо екскурс в історію спорудження четвертого енергоблока Рівненської АЕС. Напередодні десятиріччя мільйонника своїми спогадами з нами поділився начальник другого турбінного цеха станції Василь Володимирович Шепітчак.
У 1984 році був залитий перший кубічний метр бетону. З того періоду і почалося будівництво турбінного відділення блоку номер 4. Спочатку будівельні роботи, Йшли фундаментні роботи, зведення панель машинного залу, кровлі. Одночасно з будівельним обладнанням під завершення бетонних робіт вже поступало тепломеханічне обладнання, трубопроводи. У 1990 році будівництво було призупинено в зв'язку з тим, що був наложений мораторій на будівництво атомних станцій України. В першу чергу було зберегти обладнання, яке вже було змонтоване на той час. Стояла перша задача – це зберегти, закрити тепловий контур машинного залу. Були всі сили проложені будівельниками, управлінням будівництва Рівненської АЕС. І дуже великий вклад в цьому вніс тодішній директор Рівненської атомної станції Володимир Олександрович Коровкін. Ця робота була виконана, тепловий контур був закритий і роботи по, хоча фінансування не було, все за рахунок тарифу було, роботи продовжувались і по консервації, і продовженню будівництва блоку. В 1991 році почали надходити у нас елементи турбіни, почався монтаж турбіни. Приходили пакетами цілі конденсатори, турбіни, циліндри, ну і всі складові частини. Так продовжувався монтаж обладнання зусиллями станції компанії до 2000 року. У 2000 році роботи оживились. Основним підрядчиком це був Південно-тепломонтаж. Були й другі участки, Добротворський участок, Львівський участок, Печерський участок. Да. Між ними були розподілені системи. Першим об'єктом, який був зведений і введений в експлуатацію, який входив на той період в турбінний цех, це була дизель-генераторна електростанція 41 ячейка, їх є 3, яка була введена в експлуатацію у 2001 році, 14 вересня. Це був перший пусковий об'єкт пускового блоку номер 4. Керуванням робіт по дизель-генераторній станції на цей час займався і виконував Володимир Гузюк. Він був інженером по роботі з дизелями в турбінному цеху. Зараз він замначальника цеху забезпечуючої системи. Завершальні основні роботи по турбінному відділенню почались у 2003 році. В кінці року вже була змонтована турбіна, має все обладнання. Маслосистема була заповнена, машина була поставлена на валоповоротний пристрій. Пішло вже обертання турбіни, оживлення обладнання. Продовжились пусконалагоджувальні роботи. Пусконалагоджувальними роботами займався пусконалагоджувальна бригада ПТЕМ. Керівником бригади тоді був Олег Чебикін з великим досвідом. До цього пройшов був Рівненську АЕС блок номер 3, так що як керівника і членів бригади досвід був великий. Звичайно, безпосередню участь в пусконалагоджувальних роботах приймали працівники турбінного цеху номер 2. Були організовані бригади у нас, вже персонал ходив по змінах, писали програми, писали інструкції. В той період була проведена реєстрація трубопроводів, обладнання. Теж все було виконано своїми силами працівниками турбінного цеху. На цей час Володимир Усанов був інженером по роботі з контролюючими органами, займались повністю оформлення паспортів, креслення аксонометричних схем, трубопроводів. Все робилось по місцю. Мало тоді на комп'ютерах, в основному вручну потім переносилось. По місцю мірились рулетками, кожен розмір записувався, звірявся з проектними даними і потім пішла реєстрація в органах. Ця робота була завершена. У 2004 році вже пішла дуже напружена робота всього персоналу, не тільки турбінного цеху, але всіх налагоджувальних організацій, монтажних організацій, інспекцій. У нас пішли вже гідравлічні випробування трубопроводів, обладнання. Вже пусконалагоджувальні роботи це йшли під керівництвом Миколи Абрамовича Фридмана і Михайла Ілліча Колісніченка, як головного інженера. Кожен день проходили оперативки, були завдання, були терміни їх виконання. Все було дуже строго. Ну, нічого, справились. І в 2004 році, 10 жовтня, 22:52, блок був пущений і пішли перші мегавати.
Холодна осінь та сувора зима вже не за горами, та кузнецовцям не слід хвилюватись. Місто готове до осінньо-зимового періоду. Про це впевнено заявив виконуючий обов'язки міського голови Ігор Куц.
Доброго дня, шановні мешканці нашого міста. Хотів би проінформувати населення про те, що на минулому тижні відбулася зустріч з обласною державною адміністрацією. Проводилася обласна оглядова перевірка готовності до осінньо-зимового періоду нашого міста. Хочу зазначити, що ми успішно пройшли дану перевірку, були перевірені всі установи організації нашого міста, культура, освіта, комунальне підприємство, медицина. І середній бал, який нам був виставлений, 4,89, який є одним із найбільшим в нашій області. Хочу запевнити, що наше місто готове до осінньо-зимового періоду. Придбано необхідну кількість паливо-мастильних матеріалів, закуплено сіль, пісок, грануцев, Здійснений ремонт теплопунктів в будинках, перевірена система теплопостачання, водопостачання, і ми готові на нормальному рівні провести осінньо-зимовий період. Висока оцінка говорить і про високу роботу, зроблену відповідно керівниками всіх установ організацій, садочків, шкіл, комунального підприємства, які весь цей період робили все необхідне для того, щоб люди зимою були забезпечені всім необхідним. Хочу відповідно всім подякувати працівникам комунального підприємства, які активно приймали в цьому участь, подякувати працівникам освіти, культури, тому що це спільна наша заслуга, спільна наша маленька перемога.
Завершився черговий вид змагань в залік спартакіади РаЕС. Про спортивні баталії з міні-футболу дізнавайтесь від Тетяни Камець.
Днями завершилися змагання з міні-футболу дев'ятого виду спартакіади Рівненської АЕС. У запеклих поєдинках взяло участь 10 команд цехів та підрозділів станції. У вівторок відбулися фінальні ігри. В боротьбу за лідерство вступили 4 найсильніші команди. Щохвилини напруження зростало. Енергетики демонстрували відмінну фізичну підготовку та спортивну майстерність. Вболівальники палко підтримували футболістів.
Закінчились фінальні ігри. У фіналі зустрічались команди, чотири команди. Це команда транспортного цеху, РП-1, ЦТПК і хімцеху.
Протистояння було динамічним та видовищним. Транспортники здобули перемогу над суперниками із цеху теплових та підземних комунікацій, а гравці хімцеху поступилися команді енергоремонтного підрозділу 1.
У нас вже так заложилось традиція, що майже одні й ті самі команди – це РП, транспортний, хімцех, це ТПК, це дуже сильні команди, це гравці є, які грають за основну команду Кузнецовського ізотопу. Дуже складно, тим більше в міні-футбол.
У результаті третє місце посіла команда цеху теплових та підземних комунікацій, друге – енергоремонтного підрозділу 1, а лаври переможця здобув транспортний цех. Капітан команди Володимир Штинь говорить, що стати кращими допоміг багаторічний досвід та постійні тренування.
Якщо взяти фінальну четвірку, то команда транспортного цеху самовікова така. Я думаю, що десь за рахунок досвіду, що ми вже, як то кажуть, ветерани. Ми тренуємося, у нас першість області серед ветеранів, на різні турніри ми їдемо, ми кожен тримаємо себе в формі.
Переможців урочисто нагородили кубками, почесними грамотами та грошовими преміями від профкому станції. Вболівальники мають змогу підтримати своїх фаворитів у наступних видах спартакіади.
У нас ще залишились три види спартакіади. Це змагання з кульової стрільби, змагання з баскетболу і змагання з настільного тенісу.
Завершу випуск традиційно повідомленням спеціалізованої медико-санітарної частини номер 3 міста Кузнецовська. Упродовж минулого тижня швидка допомога здійснила 215 виїздів за викликами громадян. За цей же проміжок часу у місті народилось п'ятеро немовлят – три хлопчика та дві дівчинки. Вітання їх щасливим родинам. Наразі це все. У студії працювала Вероніка Горлачова. З найголовнішими подіями та важливою інформацією вас ознайомила творча команда каналу «Енергоатом». Попереду на вас чекає ще багато цікавих програм, тож залишайтеся з нами. А я кажу вам до нових зустрічей і на все добре.